Всім привіт! І сьогодні черговий ролик на каналі. Не виходить у мене знімати оперативно, тому, скоріш за все, це буде в вигляді якихось дайджестів, тобто ми будемо дивитись, що відбулося, і трішечки про плани на майбутнє. Тож, що відбулося спочатку? Ну, відбувся бенчрес п'ятдесят, ви могли бачити це в минулому ролику, і я посів почесне друге місце, але, як казав Домінік Торетто, другий – це перший програвший. Тому я зареєструвався на бенчрес сто і сподіваюсь поборотися за перше місце. Ну, побачимо, тому що погода змінилася, зараз за вікном мінус, тож треба шукати знов набій, котрий при даній температурі покаже максимальну купність, бо умови бенчрес сто цього разу це стрільба суто на відкритих полігонах, тобто стрільба на вулиці. І це теж вносить деякі корективи в ці змагання. Мішеньку треба відстріляти до двадцять восьмого лютого, тож час ще є, і будуть і тренування, ну і, звісно, сам контрольний відстріл цієї мішені. Що ще відбулося? Відбувся компаратор. Те, про що я казав, зробив два варіанти. Перший – це вимірювання загальної довжини, і другий варіант – це для вимірювання закраїни гільзи, чи ранта, чи канта, хто як називає, то подивимось, як це працює. Поки що от тільки-тільки забрав від токаря, ще навіть нічого не випробовував. Що не відбулося з обіцяного? Не відбувся відстріл набоїв. Не знайшов час, не ще якісь там перепони були, але так і не зняв жодного ролику толково про тестування набоїв на C Z, тому це переноситься на двадцять п'ятий рік. Відбулась покупка дуже гарного мішка Game Changer від Алібарди. Хлопці просто the best, всім рекомендую. Я в захваті від цього мішка, дуже універс-, універсальний, можна як під приклад, так і під цівку. І, до речі, мішок під цівку. Да, це у нас більш така ПРСна направленість. Тому роздрукував собі а, тримач доуп-карт. От, і вже відбулися зовсім недавно змагання від Альфа Браво по ПРСу. Тож, сподіваюсь, спробувати себе ще в цій дисципліні.
І, мабуть, що і П Р С зайде. Подивимось, як воно буде. А для того, щоб в П Р С зайти, треба трішки удосконалити гвинтівку. І як ви можете тут бачити, у мене з'явилася отака арка рейл. Але <clears throat> не зважайте на колір. Китайці, як завжди, щось переплутали, тому замість чорної прислали отаку фіолетову, але ж від цього функціонал не змінюється. Тому будемо ставити, що є, буде трішечки веселіша у мене гвинтівка. І, звісно, що під арка рейл був е, придбаний такий крепіж для сошок, е, кріплення типу Harris чи Sling Swivel воно називається. Тож е, рейку будемо встановлювати найближчим часом на наш C Z. До цієї рейки також приїхала отака рейка перехідна. Сюди можна встановлювати або екшн-камеру, наприклад, для зйомки, або вперед, або назад. А також можна сюди буде встановити хронограф Garmin. Ну, хронографа поки нема, але ж плани є, тому під ці задачі отака рейка у нас з'явилася. А, що ще з такого, як ви бачите, приціл у нас зараз лежить на столі. А чому? А тому що нарешті дійшли руки і все склалося, щоб встановити а, планку від Area чотириста дев'ятнадцять а, з нахилом п'ятнадцять МОА. Ну, наліпка як бонус від виробника, на, на прикладі ви бачите. До речі, про приклад. А, також кільця від Arken а, висотою нуль дев'яносто два дюйма, і про кільця трішечки пізніше а, пару таких моментів, а, котрі я спочатку навіть не врахував, але про це згодом. А, подивився декілька роликів на YouTube, зрозумів, як працювати з кайдексом, тому отут з'явилася така накладна щока, кріплення на велкро, тому ніяких дірок сверлити в дереві не прийшлось. Тож воно все міцно тримається за рахунок площі велкро. Тут плюс на висоту між кайдексом і прикладом ще вставлена з Єва піни вставка, тому щока не люфтить. При умові, якщо її треба зняти, вона потім за рахунок цієї проставки стає на ту саму висоту. І я дуже задоволений таким бюджетним рішенням, тобто я собі зробив ту висоту, котра мене повністю влаштовує. Також е, придбав такі типу гуми, щось таке дуже а, приємний м'який матеріал, котрий наклеїв сюди, для того, щоб просто було трішечки приємніше, коли обличчя торкається прикладу. Тому така накладочка у нас з'явилася також. А тепер стосовно кілець. Те, про що, на що я не звернув увагу. Я дуже довго рахував, що при даній висоті планки, при даній висоті кілець, щоб у мене приціл не торкнувся ствола. Да, і я там все підрахував, що так воно і має бути, і все буде добре. Але зовсім я не врахував те, що у приціла є ось ця виступаюча частина. І, до речі, оця пробка теж виступаюча, через котру азот заповнюється а, в приціл. І мені, скажімо так, дуже-дуже повезло, що кільця на якісь там соти, десяті долі міліметра вище, а, ніж оцей виступ. І тому, коли ми вкладаємо приціл в кільця, у нас ніщо ніде не заважає. Були б кільця на якихось міліметр-півтора нижче, і приціл би вже не встав. До речі, я шукав максимально низькі кільця, і якщо у мене по передній часті там от ще є зазор між прицілом і стволом, да, я взагалі думав, що нуль дев'яносто два це ну, високовато, можна ще нижче взяти. Але я не придбав ті кільця, котрі там нуль вісімдесят сім чи щось таке, і дуже цим задоволений, тому що на цих кільцях цей приціл на цю планку би не встав. І це було б марно потрачені гроші, тому окрім математичних розрахунків вашого діаметра приціла, висоти кілець, планок і всього того, враховуйте ще, ще у вас є виступ а, з нижньої частини прицілу, і він може впертися в вашу планку. До речі, так як планка встановлена, то ну, вам тут не дуже гарно видно, але своє місце зайняв електронний рівень Тритон, про котрий я розповідав в минулому відео, тож він на своєму місці. А стосовно встановлення прицілу, і ще декілька слів про планку Area і взагалі про цього виробника. Я думаю, що скажу в наступному відео, котре вийде там дуже скоро, де буде а, розглянут а, набір Realevit для встановлення прицілів, а також за, за його допомогою ми встановимо цей приціл і трошки про це поговоримо. Ну і, мабуть, що це основне, що відбулося, і основне, що планується. Тому до зустрічі і гарного вечора!